Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Е, Сьогодні ми будемо дивитися, в якому ж стані абрикоси, які ми доглядали, е, яких е, підкормлювали, чекали, коли. І ось ми виходимо на фінішну пряму абрикос Пріція. Сьогодні у нас п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте червня, абрикос Пріція починає брати забарвлення. Він ще е, не такий, не такий великий, е, він ще буде набирати і об'єму, і кольору, але вже він от ось в такому стані. І ми будемо бачити результати нашої праці. І з чого ця праця складається, ви знаєте. Від посадки, все на каналі є, будь ласка, слідкуйте, посадка, обрізка першого року, зелені операції, підгодівля, утримання ґрунту. Тобто все, що ми робили. Ну і, звичайно, захист від шкідників і хвороб. Я вам показую весь ряд, весь ряд показую, щоб ви не думали, що це якесь одне дерево, яке ми взяли. І ми бачимо тут, бачите, рукави, ось заміна, заміна, он, бачите, заміна, і он гілочка заміна. При цій формі-, форміровці, як ми форміруємо, ось ми рухаємося далі. Ось такі у нас вже от такого забарвлення, вони ще не всі такі забарвлені. Я думаю, десь, я не знаю, скільки вони грам, в районі п'ятдесяти більше-менше грам. Кожний. Тут на цій гілочці ще всі зелені, тут дві гілки, ще всі зелені, але вже починають брати забарвлення. Я думаю, до повної стиглості їм ще недовго, буквально десь може тиждень, може чуть більше, чуть менше, в залежності від погодних умов. І з чого ж складається? З чого складається отакий результат? Діло в тому, що ця форміровка, форміровка рукавами, ми, е, це перевод, перевод дуже в швидке плодоношення. Цим персик, е, під цим абрикосом всього лиш е, три роки, це четвертий рік. І ви подивіться, яка загрузка.
Ми зараз перейдемо на другий ряд. Тут у нас цунамі. І ви теж побачите. І ви теж побачите. Ось, ось цунамі, він чуть-чуть пізніше достигає. І теж інтенсивно заклався. Про що це може нам говорити? Нам говорить, що рух нашого догляду вірний. Тобто ми на вірному шляху, і ми зараз підійдемо до того дерева. Дивіться, яка закладка. Де ми знімали. Значить, ми знімали і цвітіння його, і показували на прикладі ньому захист від молініозу. Ви бачите, який лист. І ви бачите, ми тут обрізали, зрізали ось цю гілочку, один із рукавів для того, щоб відбити молоді пагони. Ось молоді пагони два на заміну. І у нас ще є третій пагін. От три пагони у нас на заміну. Це, звичайно, це перегруз, але ми і рвали його, обривали, тобто чуть-чуть нормували, правда, небагато, я думаю, відсотків десять ми скинули. Але закладка була настільки красива, що ми просто його пожаліли, щоб він дав результат. Але ми дивіться, бачите, тут є, а ось на цих списиках, на шпорцях списиках тут ще немає. От тут на наступний рік, ось тут, тут, да, і ось тут будуть абрикоси. Вони будуть, може, не так, не так їх багато, ось, ось тут теж закладуться. Не так багато, але зате вони будуть крупніші. У мене на полі в другому місці вони рідші, але набагато крупніші, ніж ці. Ну, ми побачимо, я думаю, що результат із цих і з тих буде. О, зараз подивимося на верхівку. От дивіться, бачите, верхівка. І немає зовсім ніякого розгалуження. І ми цю верхівку будемо прирізати уже на, е, на наступну весну.
Значить, скільки е, у нас їх? Ну, я тут порахував, був вчора, пройшовся і порахував. Значить, на одному рукаві я порахував вісімдесят шість штук. Ну, якщо ми візьмемо в середньому по сімдесят, у нас раз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рукавів. вісім по, е, по сімдесят, що у нас? Е, десь п'ятсот шістдесят, шістсот абрикосів на трьохрічному дереві. Чотири роки йому буде весною. Е, значить, я хочу зупинитися на деяких моментах. На деяких моментах. І яких саме? Ну, що ж дало такий результат? Запам'ятайте, підготовка ґрунту, посадка, правильне формірування, правильне підготівля, підготовка ґрунту – це глибоке орання, тримання від рослинності, просапування, або тут мотокультиватором ми робили і трактором в міждуряддях. Це обов'язково прискання. Прискання було проти моніліозу. На каналі є це відео, ви передивіться. І це показує то, що ми були в правильному напрямку. Лист у нас весь хороший, не пошкоджений. Моніліозу мінімум, мінімум я де-не-де тільки бачив. Бачите, якщо лист достатньо крупний, не поїджений, не жовтий, а темно-зелений, значить це говорить про е, то, що е, <clears throat> оприскування проходило якісно. Е, що було, з чим ми годували його? Значить, тут було внесено тільки деревний попіл в землю, е, мінеральні добрива, е, по-моєму, по п'ятдесят-сімдесят грам ми вносили від ен пе ка фірми Макош. І чим, чим ми підживлювали два рази, це ось е, нашим добривом українського виробника від фірми Макош. Два рази ми оприскували абрикоси. Ми тут побачимо, тут є все, вона вже майже пуста. У нас є мікро добриво і макро. Тобто азот, фосфор і калій плюс амінокислоти. Це макро і мікро тут багато чого є. Тут і хелат цинку, хелат міді, хелат заліза, хелат марганцю, амінокислоти, органічні кислоти. Ну і, звичайно, азот загальний чотири відсотки, магній водорозчинний, сірка, бор і так далі.
Ну і тут хорошо написано, коли його вносити. От так ми його і вносили. Тому що будуть зараз запитання, а що, а як, а що ви так підживлювали, у вас щось незвичайне. У нас все звичайне. Це український виробник, це не італійський, тобто і не якийсь там європейський виробник. Я ціни не пам'ятаю, ну ціна помірна на фірмі Макош. Ви можете його замовляти, і воно працює. Далі ми можемо знову дивитися. Бачите, ми продовжуємо ряд, і весь ряд, весь ряд закладений. Де більше, де менше. Ось ви можете звернути увагу, от на заміну, після того, як ми ось тут вирізали, на заміну виросли ось ці, бачите, пагони, які будуть на заміну. Ось і ось. А, ці, а на цей рік ми урожай знімемо. І он, дивіться, тут є абрикоси, да? А от там якась частина нема. От на наступного року, як правило, верхня частина буде загружена. Тут, можливо, менше їх буде, а от там будуть загружені. Так що є, е, звичайно, є е, надія, що і на другий рік будуть абрикоси. Може, не, не така їх кількість, але будуть. І це, як би сказати, комплекс тих мір, що ми застосовували. Я вам їх перечислив, можливо, не всіх. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка. Ось ми теж бачимо, тут йдуть, тут якась частина немає, далі знову абрикоси. І от тут абрикоси на наступний рік закладуться. Хороший стан дерева, це говорить про те, що обов'язково на наступний рік ми будемо з абрикосами, без, якщо не буде форс-мажорних обставин. Да, можуть бути, наприклад, можуть бути якісь там роки, коли піде град, буде буревій, буде мороз, вимерзне, да, може абрикос не бути. Но в цілому при хорошому догляді обов'язково вони повинні бути. І ось ми бачимо ось цю гілку, да? Тут є абрикоси, вони йдуть донизу, а ось тут гілка — це молодий пагін. При такій нагрузці більше метра сягають прирости. Хоча там, де ми дивилися, там менші прирости, тому що там ще більша нагрузка. Ми зараз обриваємо і в такому вигляді залишається, воно ми ще трошечки обірвали, іменно пропасинкували. І наступного року, наступного року, наступного року ми Ось цей пагін, от десь до, укоротим десь так, метрів мет, два двадцять приблизно так, на однорічний приріст, тут знов наросте, і так будемо постійно тримати в невисокому стані, тобто, щоб вони не йшли до, до самого верху. Хоч і ми обв'язали всі гілки, щоб вони не розходились, бачите цю стрічку, яка. О. Але е, при тому на сонячний бік все одно і нам ще приходиться підпирати гілочки. Ну, це говорить про те, що це урожай такий цієї пріції. Хто говорить, що вона не родить, або що, або, можливо, не для нашого регіону, то я кажу, що і в той рік були сигналки, а цей рік вона показує результат, і не тільки Пріція, показує результат і Вондеркот. Вондеркот у мене на цім, на цій ділянці Вондеркота небагато, тільки одне дерево, коли буде достигати, він саме пізніше з ранніх достигає, але він самий смачніший. А Пріція і Цунамі достигають трошки раніше, але вони трошки кисліші, ніж Вондеркот. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось. Дивіться, слідкуйте, якщо хочете, по нашій схемі, яку ми самі зробили цю схему, тобто ми ніде ні в кого не підглядували, а зробили цю схему. І ця схема була не один рік. Будете, то у вас, можливо, будете вирощувати, то у вас, можливо, при певних умовах, якщо ви все будете правильно робити, от будуть такі урожаї. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.